Можливо, когось цікавить, є вон така Skoda Superb. Повністю все йде в оригіналі, не крашена. Мотор один і шість, передня резина така собі. По кузову досить непогано. одинадцятий рік по стеклах. Задня краща резина. Отут чуть-чуть м'ятинка. От фонарь не держиться. Певно, він відскочив бампер. Задні парктроніки. Так, машинка. Отут чуть-чуть капелечку тернуто. Полка, бачу, є. Задня. Така комплектація, в принципі, середня. Мультируль. двісті вісімдесят тисяч пробігу. П'ятиступка. На телевізорі, на клімі. Тільки ціна непогана на неї, в принципі. Когось може цікавить, я ще тут. Получається, тут чуточку от ще полізла.